Добрий день, любі першокласники! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Давайте з вами привітаємось по-музичному.
Ми прийшли у перший клас, хочемо все знати, вивчимо весь звукоряд, будемо співати. З до почнемо аж до сі, привітаємось усі.
Пригадайте, минулого уроку ми з вами почали мандрівку до Європи. Разом із композитором Петром Чайковським ми побували у Франції і слухали старовинну французьку пісеньку. У Німеччині і слухали німецьку пісеньку, та в Італії і слухали неаполітанську пісеньку. Пропоную сьогодні продовжити нашу подорож Європою та познайомитися з танцювальною музикою європейських країн. І тема нашого уроку звучить так: танцювальні захоплення європейців. Подивіться уважно на картинки. Як ви думаєте, які танці на них зображені? Сучасні чи старовинні? Звичайно, старовинні. І сьогодні ми будемо з вами говорити про старовинні танці. Нас зустрічає Італія. Пригадуєте, Італія, Неаполь, неаполітанська пісенька Чайковського. А ще Італія славиться своїм народним танцем тарантелою. Це швидкий, життєрадісний танець з чітким ритмом і з великими присіданнями. Назва цього танцю пов'язана з місцем його виникнення, містом Таранто. Виконується тарантела під акомпанемент гітари, тамбурина і кастаньєт. З історією тарантели пов'язано багато легенд. Починаючи з п'ятнадцятого століття, вона вважалась єдиним засобом лікування тарантизму, божевілля такої хвороби, яка викликалася, як вважалось, укусом отруйного павука тарантула.
У зв'язку з цим по Італії навіть мандрували спеціальні оркестри, під гру яких танцювали хворі тарантизмом, щоб вилікуватися. Під час танцю отрута виходила з тіла людини. Такі танці могли тривати кілька годин. Ну що ж, слухаємо тарантелу, дивимося і зверніть увагу, будь ласка, на рухи, які виконують танцюристи. Далі нас зустрічає Німеччина. Народні танці німецькі дуже різноманітні. Існували танці навіть різних професій, наприклад, ткачів, коли виконавці шикувались у два ряди і імітували рух ниток на ткацькому верстаті. Були танці ковалів, лісорубів. А ми з вами зараз слухаємо німецький танець, який написав Людвіг ван Бетховен. Уважно слухаємо і порівнюємо із попереднім танцем.
А зараз ми потрапляємо до Франції. У Франції безліч старовинних замків, господарі яких грали на музичних інструментах, там відбувалися бенкети і бали. Перший бал, про який відомо в історії, відбувався в чотирнадцятому столітті і саме у Франції. Але не всі люди могли потрапити на бал. Існували певні правила. Пам'ятаєте Попелюшку, яка любила танцювати і мріяла потрапити на бал? Одним із популярних танців, які виконувались на балу, був менует. Старовинний французький бальний танець. Його виконували повільно, з присіданнями і поклонами. Менует виконували одна або дві пари, але перша пара – це завжди король і королева. Слухаємо менует і порівнюємо із попередніми танцями. Менуети на балах виконували на клавесині. Це такий інструмент, схожий на фортепіано.
А зараз давайте самі спробуєте потанцювати менует, як на балу. Переглянемо фрагмент із кінофільму. Тут буде танцювати більше пар, але потім будуть головна одна пара, король і королева. Декілька кроків і поклон. Ось такий менует. І так танцювали на балах. Ми з вами послухали декілька творів. І давайте пригадаємо, як вони звучали. Тарантела – це дуже веселий, жвавий, швидкий, енергійний танець. А німецький танець і менует, вони трошки схожі, тільки менует більш повільний, плавний і граційний.
А зараз ритмічна вправа «Фруктова смакота», але буде звучати музика менуету. Уважно дивіться на картинки. Якщо фрукти будуть зображені велика картинка, це буде великий, довгий звук, а якщо маленька – короткий звук. А якщо вам буде важко під цю музику виконувати ритмічні рисунки, можна створити свій ритмічний рисунок, але слухаючи дану музику. Прийшов час поспівати разом. Пісня «Букварик». Приготувалися і виконуємо.
Ми навчилися читати, ось які у нас дива. Вмієм букви розбирати і складати у слова. І слова рядочки в казку, як струмочок потечуть.
Стануть букви густо, рясно, тихо розповідь почнуть. Букварику, букварику, ти вірний друг школярику.
Його надійний провідник в країну різних знань.
Букварику, букварику, допоможи школярику.
За ти стежинку у світі книг і добрих сподівань. Ми навчилися читати, подорослішали вмить.
Тож сестричку або брата теж зуміємо навчить.
А забуде окуляри, десь дідусь у певний час. Допоможемо, звичайно, прочитаємо нараз.
Букварику, букварику, ти вірний друг школярику.
Його надійний провідник в країну різних знань.
Букварику, букварику, допоможи школярику.
Знайти стежинку в світі книг і добрих сподівань.
А зараз пропоную погратися. Весела зимова руханка.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час! Сніговик у нас просто клас!
У багатьох сучасних мультфільмах герої також танцюють. Давайте переглянемо фрагмент мультфільму «Красуня і чудовисько».
Так було впродовж довгих тисяч літ. І щоразу це для обох нове, поки світ стоїть. Давній, як сам час, ніжний цей мотив солодко гірка, їх несе ріка, довго ще плисти. Правда ця така ж, як і сонця жар, давня, як сам світ, пісня хай дзвенить про кохання чар.
І ще один фрагмент «Білосніжка і семеро гномів».
Обережно, хоп, акуратно. Хоп, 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 хоп. Дякую.
Наш урок підходить до завершення. Я вам пропоную виконати такі завдання. Вивчити добре пісню «Букварик». Спробуйте самі танцювати менует. І перегляньте свої улюблені мультфільми і звертайте увагу, які танці у них виконують герої цих мультфільмів. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. Всім до побачення, всього найкращого, мирного неба і до зустрічі!